Дякую за представлення. Доброго дня усім. Звати мене Любомир Винар, я суддя Олевського районного суду Житомирської області. Ну, я представляю першу інстанцію, так, я є суддею звичайного районного суду. Мені дуже добре відомі усі ті проблеми, які стоять перед суддями першої інстанції. Дуже добре мені знайома проблема кадрового голоду в судовій системі. Так? Скажімо, більше двох років я один здійснював правосуддя у суді, який знаходиться у прикордонному районі з Республікою Білорусь. Але, незважаючи на це, правосуддя здійснюється, і я вважаю, що в цьому, власне, і є такий фундамент суддівської системи, це те, що судді звичайних районних судів, незважаючи на кадрові проблеми, на інституційні проблеми відсутності діяльності як Вищої кваліфікаційної комісії, так і Вищої ради правосуддя, знаходять в собі сили, натхнення чесно, віддано працювати і забезпечувати те, що правосуддя відбувалося. Намагаюся утверджувати справедливість в окремому районі нашої країни, це в Олевському районному, в Олевському районі. І відомі мені добре питання організації роботи суду, яким чином справлятися з, із неналежним фінансуванням роботи суду, із кадровою проблемою. І вважаю, що для представлення цих проблем у Вищій раді правосуддя, для їх вирішення також мають бути представлені і судді першої інстанції, оскільки вони найбільш гостро відчувають зараз в режимі реального часу, що відбувається, вони можуть це озвучити, вони можуть підняти ці проблеми і розповісти про них загалу. Вважаю, що ці питання, які стосуються суддів першої інстанції, вони Виникли внаслідок такої, ну, я б сказав, легкої інституційної неспроможності вищих органів суддівського самоврядування. Що я маю на увазі, це певний період часу відсутність діяльності Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, що безпосередньо відображається на суддях і не тільки першої інстанції, але й суддях апеляційної інстанції. Ця інституційна спроможність має полягати в тому, щоб процедури, якими займається чи якими керує Вища рада правосуддя, вони мають відбуватися дещо в такому, ви знаєте, драйвовішому чи швидшому режимі. Ну, неможливо так, щоб, знаєте, судді були без повноважень роки, щоб, для прикладу, судді, які бажають там перевестися в інші суди, також очікували це роками. Неможливо також, скажімо, щоб дисциплінарна процедура стосовно судді тривала теж роки, тому що це б'є по авторитету суддів. Тому я вважаю, що ці всі питання, вони є такими предметними і про них необхідно говорити. І Вища рада правосуддя має діяти як на рівні такому перспективному, тобто бачити, як має розвиватися загалом суддівська влада, але й займатися конкретними кейсами і бути таким, знаєте, ну, справді надійним тилом для судді, стіною, на якій суддя міг би опертися, ну, свого роду таким, можливо, пунктом незламності для судді. І е, для того, щоб суддя розумів, що якщо він діє чесно, віддано і справедливо, то в цьому органі він може знайти підтримку і може е, усвідомити те, що його там зрозуміють. Вища рада правосуддя, знаєте, такий орган, якщо, для прикладу, у суди людина приходить знайти справедливість, то до Вищої ради правосуддя приходить як ця людина знайти справедливість в окремому випадку, так і сам суддя приходить, щоб знайти справедливість. Тому я вважаю, що делегати з'їзду суддів, коли вони будуть знайомитися з кандидатами і в межах сьогоднішнього заходу, і на самому з'їзді, вони, мабуть, будуть обирати, знаєте, не стільки кандидатів, скільки будуть обирати себе.
В силу своїх уявлень, як вони це бачать, що б вони хотіли від цієї Вищої ради правосуддя і яким чином вони бачать своє майбутнє. А мій стаж, ну, я не знаю, там він великий чи малий цей стаж, ну, близько десяти років, я вважаю, що це достатній стаж для того, щоб зрозуміти, як суддівське товариство сприймає ті чи інші проблеми, як діє судова система. Але цей стаж однозначно він не той стаж, який дозволяє, скажімо, мені у випадку, якщо делегати довірять мені представляти суддівську спільноту Вищій раді правосуддя, там піти у відставку, чи звільнитись, чи покинути судову систему. А зрозуміло, що після цього часу мені доведеться повернутися в судову систему і дивитися в очі колегам. І я думаю, що суддівське товариство, ну, в будь-якому випадку запитає, а чим ти був корисним для нашої суддівської спільноти і чи зробив ти те, що, що мав зробити. Тому я вважаю, що це, знаєте, такий, ну, мабуть, плюс, який буде мотивувати мене як кандидата дійсно проводити активну роботу в межах цього органу. Звичайно, що робота в Вищій раді правосуддя, вона потребує предметних знань про роботу цього органу. Здається мені, що наріжним каменем роботи Вищої ради правосуддя це є справедливість і відстоювання незалежності суддів. Я хочу сказати те, що ну, дійсно суддя має розуміти, як йому діяти під час здійснення своєї діяльності і на що ця діяльність має бути спрямована. Для прикладу, я хочу звернути увагу на, знаєте, відстоювання незалежності, воно завжди обумовлюється певними механізмами. Ну, для прикладу, якщо передбачений такий механізм захисту незалежності суддів, як повідомлення про втручання в діяльність суду, так, то, як на мене, це має бути з, зі сторони члена Вищої ради правосуддя така проактивна позиція у цих питаннях, так? Ну, можливо, свого роду, знаєте, як такий е, омбудсмен, скажімо, по захисту прав судді, але в той же час сам суддя має діяти справедливо, добросовісно і реагувати на випадки, коли, ну, застосовується такий свого роду, ви знаєте, там, чи мобінг, чи булінг до судді, так, коли а, Ну, для прикладу, я думаю, що багато суддів першої інстанції, особливо з великих міст, центральних судів, кожен знає, ну, як мінімум такий перелік, знаєте, постійних скаржників, які скаржаться на усе. Ну, напевно, все-таки Вища рада правосуддя має тут якось реагувати, і якщо там особи пишуть всілякі нісенітниці, то це не має залишатися поза увагою. На жаль, дуже часто судді першої інстанції залишаються поза увагою органів суддівського самоврядування. Тому я вважаю, що членам В Р П майбутнім необхідно сміливо використовувати наявні механізми, які є у них як членів Вищої ради правосуддя, і, як на мене, ну, більш швидко реагувати на м, такі різні прояви, які шкодять авторитету правосуддя. Окремо також хочу декілька слів сказати про дисциплінарні процедури, оскільки це, ну, справді важлива функція в діяльності Вищої ради правосуддя. Ну, єдине, що хочу сказати, знаєте, що, звичайно, можна зрозуміти людей, які гостро відчувають несправедливість в окремих випадках, якщо дійсно щось суддя діяв не так чи діяв невідповідно. Але в цьому випадку має бути дуже виважений підхід і дивитися, якщо, знаєте, потягнули ці дії справді, справді грубі порушення чи прав людини, чи такі порушення, які безпосередньо вплинули на єдність практики, тоді, звичайно, Вища рада правосуддя має розібратися. Але, знову ж таки, суддя у Вищій раді правосуддя має відчувати себе дійсно суддею. Якщо його вже, знаєте, викликають на якусь дисциплінарну процедуру, то, мабуть, з ним треба узгодити час, коли його викличуть, тому що судді переобтяжені справами, вивченням практики і так далі. Можливо, варто узагальнити практику дисциплінарних проваджень, ознайомлювати з них, з ними суддів усіх інстанцій без виключення, для того, щоб суддя дійсно знав, як діяти, тому що інколи у нього і немає часу в суді першої інстанції, скажімо, осягнути той об'єм і той обсяг інформації, якщо це суди кадрово не забезпечені. Тому, ви знаєте, мені дуже сподобалось, я б хотів, ну, буквально одну хвилину процитувати цей висновок Консультативної ради європейських судів, останній, так, який вже перекладений. І там в пункті шістдесятому є така, є такий висновок. Якщо судова незалежність або здатність судової влади виконувати свою конституційну роль знаходяться під загрозою або атакуються, судова влада має бути стійкою та безстрашно захищати свою позицію. Тому я бажаю усім нам, кандидатам, дійсно не словом, а ділом захищати нашу суддівську позицію. Дякую за увагу.
Я задам кілька наступних питань. Скажіть, будь ласка, ви самі п'ять разів зверталися до Вищої ради правосуддя з повідомленнями про втручання в свою діяльність з боку голови вашого суду, коли ви ще не були його головою. Ну, по-перше, це свідчить про наявність конфлікту в суді, а по-друге, це якраз підводить мене, я просто змушена поставити питання щодо того, чи є ефективним, на ваш погляд, нині діючий механізм реагування Вищої ради правосуддя на повідомлення суддів про втручання у їхню діяльність, те, що передбачено законом. Будь ласка.
Дякую вам за питання. А, власне, я зачепив в своєму виступі цю інституційну спроможність Вищої ради правосуддя належним чином реагувати на різного роду ситуації, які виникають в суддівській системі. Думаю, що насправді такі ситуації, вони є не поодинокі, якісь, якісь з цих випадків є більш відомими, якісь менш відомими. Але е, я вважаю, що Вища рада правосуддя має негайно реагувати на такі випадки. Це не має ігноруватися, це не має застосовуватися лише тоді, коли це стосується, можливо, суддів, які, ну, займають там інстанційно чи в ієрархії якісь а, вищі позиції. Бо, ви знаєте, є випадки, коли Вища рада правосуддя одразу ж включалася, коли це стосувалося, наприклад, ну, там, судді вищої інстанції, так, ну і десь ігнорувала, коли ці випадки стосувалися суддів першої інстанції. Вважаю, що єдиний статус суддів, він має дійсно бути єдиним статусом суддів, і кожен суддя, він має відчувати себе впевнено, незалежно і справедливо. І, власне, якщо зараз створиться, для прикладу, служба дисциплінарних інспекторів, то в членів Вищої ради правосуддя вивільниться достатньо часу для того, щоб займатися питаннями захисту інтересів суддів, в тому числі реагування на повідомлення про втручання. Ну, мабуть, ніщо не заважає члену Вищої ради правосуддя, знаєте, моніторити ці питання, маючи там штат помічників своїх і так далі, так? І е, дійсно тримати руку на пульсі таких випадків, тому що такі випадки, вони не шкодили авторитету правосуддя. Якщо це буде негайна реакція, якщо це буде справедлива реакція, то це, знаєте, буде гарним прикладом того, що судді дійсно хочуть вирішувати ті свої проблеми, які є у них в системі. Тобто це не має виноситися, можливо, на загал. Для цього не мають включатися засоби масової інформації для того, щоб якось, знаєте, показувати цю проблему з однієї сторони чи з іншої сторони. Це мають робити самі судді, самі органи суддівського врядування. Дякую.
Поставити таке питання через Google форму.
Олександр Ткаченко хоче дізнатися, на вашу думку, різниця у заробітних платах у суддів першої, апеляційної та касаційної інстанції. Це є привілей суддів Верховного суду чи дискримінація суддів місцевих судів? Таке питання, але, будь ласка, ваша відповідь на нього.
Дякую. Ви знаєте, я пригадую, що Олександр Ткаченко надсилав справді, по-моєму, у формі таких пропозицій, які б, на його думку, необхідно винести це питання на з'їзд суддів, які приходили, ну, в тому числі там, до нас в суд. По-моєму, навіть він вже не перший раз ставить таке питання. Ви знаєте, я вважаю, що фінансова складова чи фінансове забезпечення суддів – це є необхідна умова їхньої незалежності, необхідна умова їхньої діяльності. Я б не ставив, скажімо, це питання таким чином, кому більше, а кому менше. Я вважаю, що це має бути гідна заробітна плата, яка дозволяє кожному судді достойно виконувати свої обов'язки і достойно жити. Тому це питання, я вважаю, що, можливо, зараз, у час військовий, дещо недоречно ставити. Тому що зараз, як на мене, усі засоби і усі сили мають бути кинуті все-таки на нашу перемогу. Дякую.
Дякую. Я теж <clears throat> насправді так вважаю, але питання є і, в принципі, ви на нього відповідь надали. У нас залишається рівно одна хвилина на можливість поставити питання представникам засобів масової інформації.
Про дисциплінарну процедуру, яка триває роки, от по Уханьовій судді з Вовчанська тривала три роки, її покарали дуже сильно, а Національну школу суддів відправили на шість місяців. Як ви вважаєте, чому так довго тривають процедури, тривали принаймні у Вищій раді правосуддя? Як би ви їх прискорили і їхні результати були би зрозуміли суспільству більше, ніж Уханьова, яка виявилася зрадницею, ми ще не знаємо, можливо, там смерті через її зраду сталися у Харківській області. А Вища рада правосуддя могла би її відсторонити, звільнити.
Дякую вам за питання. А, ну, ви знаєте, я б тут відповів таким чином. А, всі ми знаємо, що у Вищій раді правосуддя знаходиться безліч дисциплінарних проваджень. А всі ми розуміємо те, що кожне дисциплінарне провадження – це свого роду удар по авторитету правосуддя.
Яким чином справитися з тим, щоб дійсно дисциплінарні провадження розглядалися ефективно і розглядалися не такий довгий період часу? Ну, ви знаєте, знову ж таки, в дисциплінарних процедурах у Вищої ради правосуддя є дуже багато механізмів, які чомусь Вища рада правосуддя не застосовує. Для прикладу, якщо Вища рада правосуддя бачить, що від однієї особи на суддю надходить п'ять скарг, шість, десять, по жодній з них не відкривається дисциплінарне провадження, і ці скарги є очевидно безпідставними, Вища рада правосуддя має в своєму арсеналі такий механізм, як залишення цих скарг протягом одного року від цього скаржника без розгляду. Ну, я не пригадую, щоб застосовувався такий механізм. Також у Вищої, Вищої ради правосуддя є наступний механізм, якщо вона бачить, що у, у скарзі дисциплінарній наводяться неправдиві дані, вона може притягнути особу, яка наводить такі неправдиві дані, до відповідальності. Я теж не пригадую, щоб у Вищої ради правосуддя був такий кейс з притягненням до відповідальності за очевидно неправдиві дані в скаргах. Якщо б Вища рада правосуддя застосовувала ці механізми, я думаю, що кількість цих дисциплінарних скарг, можливо, зменшилась, і тоді дійсно була б можливість ефективно і швидко розглядати інші дисциплінарні е, скарги. Проте у всіх випадках Вища рада правосуддя має виважено підходити до розгляду таких скарг. Дякую.